Вітаю! Сьогодні особливого значення набувають інформаційні технології та змішане навчання, які відкривають нові можливості для оптимального розвитку умінь і навичок сучасних учнів. Для багатьох учителів віртуальний клас та змішане навчання – це новий рубіж, який вони мають подолати. Але процес дуже часто ускладнюють традиційні навчальні програми, що їх учитель має адаптувати до нових реалій навчання, та потреба опановувати новітні технології. Як зробити це швидко та ефективно? Які ресурси для цього потрібні та хто має бути залученим до цього процесу? Європейська комісія підготувала дорожню карту впровадження змішаного навчання у школах. Докладну інструкцію дивіться в додатках. Пропоную зробити десять важливих кроків назустріч змішаному навчанню у вашому класі чи школі з використанням платформи Всеукраїнської школи онлайн. Що таке змішане навчання? Змішане навчання або Blended Learning – це поєднання онлайн та офлайн навчання у різних пропорціях. Ефективно організоване змішане навчання має безліч переваг. Надає гнучкості всім учасникам процесу, розвиває проактивний підхід до навчання, де вчитель більше не є джерелом інформації, а лише фасилітатором, підсилює цифрові навички дітей та спонукає їх бути самостійними здобувачами освіти, дає вчителям змогу зробити навчання більш індивідуальним. Проте Blended Learning – це не просто поєднання віртуального і офлайн навчання. Це цілісний підхід, який охоплює освітнє середовище, школу, онлайн-простір, домівки учнів та учителів, розвиток компетенцій і, звісно, учасників процесу, учнів, учителів та батьків. Онлайн-курси на платформі Всеукраїнської школи онлайн – це цілісна частина навчального вмісту для учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів разом з відповідними матеріалами для учителів. Відповідає одному навчальному предметові для одного класу. Мета онлайн-курсу – надати учням доступ до якісних матеріалів за умов дистанційного чи змішаного формату навчання, або у разі, коли з певних причин вони не мають змоги відвідувати навчальний заклад. Для вчителів ці матеріали можуть стати допоміжними інструментами для організування змішаного та дистанційного навчання. Розроблені модулі онлайн-курсу відповідають чинному державному стандартові. Зміст уроків сприяє формуванню ключових компетенцій, що їх визначає закон про освіту. Контент кожного уроку на платформі забезпечує міжпредметні зв'язки. Кожен онлайн-курс платформи містить відеоматеріали, автоматизовані тестові завдання, додаткові навчальні матеріали, конспекти та посилання на корисні ресурси.
Кожен урок курсу складається з трьох компонентів: відео, матеріали для самостійного підготування, тест на закріплення інформації. У кожному курсі Всеукраїнської школи онлайн передбачено елементи формувального і підсумкового оцінювання. десять найважливіших кроків до змішаного навчання з платформою Всеукраїнської школи онлайн. Крок перший. Перевернутий клас або Flip Classroom. Цей підхід дає учням змогу здобувати попередні знання чи інформацію самостійно, з підручників, навчальних матеріалів чи пошуку у мережі. А у класі вчитель модерує процес засвоєння цих знань і навичок на практиці. Flip Classroom спонукає учнів рівноцінно працювати у різних навчальних середовищах – удома та школі, тож важливо, аби всі діти мали рівні можливості доступу до цифрових технологій. Всеукраїнська платформа онлайн якнайкраще відповідає цій моделі навчання. Вона виконує роль пояснення матеріалу. Учень має самостійно переглянути відеоурок у курсі та засвоїти пояснення теми. У кожному відеозаписі курсу пояснення якнайбільш доступні, орієнтовані на всі рівні навчальних досягнень учнів. Після засвоєння теоретичного матеріалу і виконання найпростіших завдань, що запропоновані у курсі до кожного уроку, вже під час очного уроку чи відеоконференції, якщо це віддалене навчання, учитель із учнями може виконати складніші вправи, поглибити тему, розкрити певні нюанси і дати відповіді на запитання. Умовно кажучи, якщо у звичній моделі навчання учитель пропонував виконати у домашньому завданні вправу із зірочкою, то тепер радить переглянути урок онлайн-курсу і виконати тестові завдання, які передбачені у кожному уроці. А складні завдання чи практичні проєкти діти виконують разом з учителем у класі чи під час відеоконференції. На основі одного або двох онлайн-уроків кожного курсу вчитель може створити квест. Це дасть змогу простежити, що діти засвоїли і чого навчилися, а що треба ще повторити. Крок другий. Розширене поняття уроку. Blended Learning передбачає, що навчальний процес не обмежується лише уроком, він розширюється і до, і після визначених сорока п'яти хвилин. Водночас саме етапи до та після уроку стають важливими для учня. Завдяки платформі кожен учитель може впровадити гнучку модель або модель самостійного змішування. Це коли учень самостійно визначає складники власного навчального процесу. За такої моделі вчитель дає перелік уроків онлайн-курсу платформи, якими учень може скористатися, навчальне відео, додаткові пояснення у матеріалах для самопідготування. Ця модель доволі складна у втіленні, тому що вимагає дуже високого рівня відповідальності і мотивації у школярів. Та це чудова змога застосувати диференційоване навчання для учнів, які прагнуть швидко опанувати матеріал та рухатися далі. Із невмотивованими учнями буде складніше працювати за цією моделлю, оскільки такі діти потребують чітких інструкцій, послідовних кроків та моніторингу виконання кожної поради учителя.
Крок третій. Новий підхід до розкладу занять. Щоби підготуватися до запровадження змішаного навчання, слід переглянути весь шкільний розклад і усім погодитися застосувати гнучкий підхід до планування дня. Оскільки змішане навчання у деяких моделях передбачає, що діти приходять до школи у визначені дні, можливо, варто зробити уроки тривалішими, аби дати більше часу на практичну роботу у групах в класі. Молодші школярі потребують більшої взаємодії з учителями, тоді як старші самостійніші у своїй роботі. Це також варто врахувати. У період перед іспитами чи контрольними діти можуть потребувати інтенсивнішої допомоги педагогів. Це також можна спрогнозувати під час складання розкладу занять у школі. Матеріали курсів дуже зручно використовувати для ротаційної моделі змішаного навчання. У класі є кілька станцій. Одна частина дітей працює з відеоматеріалами, друга – з учителями, третя створює проєкт. Для такої роботи вчителеві потрібен якісний теоретичний контент. Ним якраз і стануть матеріали платформи. Якщо прагнемо, щоб дитина досягла високих результатів, то сама вона має докладати до цього найбільших зусиль. Тож така модель роботи дуже мотивує. Якщо учень приходить на урок непідготовленим, не опрацював удома теоретичного матеріалу, то він не може долучитися до групи, що працює над проєктом, а має почати зі станції, де надолужує теорію. Це чудовий стимул. Через відповідальність за власне підготування ти стаєш до роботи над цікавим дослідом чи проєктом. Крок четвертий. Доступ до цифрових технологій та надійного інтернету. Ефективне змішане навчання передбачає, що усі учасники освітнього процесу мають рівний та надійний доступ до інтернету та онлайн-інструментів для роботи. Проте це тільки частина рішення. Навіть важливіше, щоб вчителі мали підтримку з боку досвідчених ай ті-спеціалістів школи і могли звернутися до них по допомогу. Усі веб-платформи, якими користуватимуться вчителі, мають відповідати віку дітей та бути також доступними для учнів із особливими освітніми потребами. Крок п'ятий. Значна автономія педагогів. Змішане навчання вимагає безліч швидких рішень, тож учителі мусять мати свободу і гнучкість у самостійному визначенні поточних видів роботи, власного графіку та навчальних інструментів. Така автономія і високий рівень персональної відповідальності можливі лише за умов довірливих взаємин між педагогами та керівництвом школи, спільне усвідомлення потреби і об'єктивних переваг змішаного навчання та гнучкості всієї системи керування школою. Згодом на платформі з'явиться функціонал, завдяки якому вчитель зможе створювати власні онлайн-курси та запрошувати до них своїх учнів.
Крок шостий. Прозорість планування та навчальних очікувань. Усі учасники змішаного навчання мають знати, де у приміщенні школи та онлайн-ресурсах учитель розміщує розклад, план занять, завдання та цілі уроку, оцінювання результатів. Усі ці складові частини мають бути прозорими та доступними. Для ефективнішого керування гнучким освітнім процесом школам слід розбити навчальний рік на менші етапи. Наприклад, не чверті чи семестри, а модулі. Те саме стосується цілей навчання та оцінювання результатів. Фокус має бути на компетенціях і практичних навичках, а не на знаннях. Матеріали кожного курсу Всеукраїнської школи онлайн забезпечують формування предметних і ключових компетенцій із дотриманням дидактичних принципів науковості, системності і систематичності, послідовності і доступності викладу, зв'язку навчання з життям, наочності, свідомості й активності дітей у здобутті знань, проблемного викладання навчального матеріалу. Автори курсів забезпечили особистісно-мотиваційний принцип організування навчання з урахуванням ціннісного компонента. Крок сьомий. Співпраці з батьками. Співпраця з батьками у моделі змішаного навчання дуже важлива, адже значну частину часу діти опановуватимуть науки поза межами школи. Тому варто чітко визначити ще на старті, якою мірою батьки можуть і хочуть бути залученими до змішаного навчання. Це залежатиме від конкретних умов кожної родини, але варто принаймні впевнитися, що батьки також беруть участь у плануванні і дизайнуванні індивідуальної освітньої траєкторії учня. Батьки легко зможуть допомогти дитині використовувати платформу Всеукраїнської школи онлайн, стежити за прогресом виконання завдань та у разі самостійного організування домашнього навчання зможуть скористатися усім функціоналом платформи для забезпечення якісного опанування навчального матеріалу. Крок восьмий. Зрозуміла система оцінювання здобутків учнів. Система оцінювання у змішаному навчанні має три складові частини, що їх забезпечує платформа Всеукраїнської школи онлайн. Самооцінювання для учнів, аби відстежувати прогрес і планувати наступні цілі та завдання, яке втілено у вигляді автоматизованих тестів після кожного відеоролика. Підсумкове оцінювання вчителем здійснюється наприкінці теми. Оцінку зазвичай заносять до шкільних документів. Підсумковий тест тематичного розділу є у кожному курсі платформи та складається з десяти питань після кожного розділу. Це зазвичай сім-вісім уроків. Підсумкове оцінювання після проходження усього курсу для визначення рівня досягнень містить десять запитань.
Процес та інструменти оцінювання мають забезпечувати всім учням рівні можливості показати свої компетенції і розуміти власний поступ у навчанні. Усі нові інструменти оцінювання потрібно представити дітям поступово і впевнитися, що усі розуміють його механізм. Самооцінювання або оцінювання робіт однокласників набагато підвищує мотивацію та розвиває відчуття відповідальності за навчальний процес. Blended Learning є дуже гнучкою структурою, тож і оцінювання також може бути різноманітним. Слід поєднувати індивідуальні оцінки із оцінюванням групової роботи і командних проєктів. Оцінювання може здійснювати як учитель, так і онлайн-інструменти. Крок дев'ятий. Виділяти час для живого діалогу. Змішане навчання передбачає зменшення часу перебування у класних кімнатах, а отже, учням і вчителям бракуватиме звичного соціального шкільного життя. Тому дуже важливо надавати пріоритет живому спілкуванню, діалогу та неформальним обговоренням у ті дні, коли діти і вчителі перебувають у школі. Особливу увагу слід звертати на теми психологічного добробуту усіх учасників. Обговорення емоційного стану, рівня тривожності, а також інструментів подолання стресу має стати усталеною практикою серед учителів та дітей. Крок десятий. Розширити саме поняття «шкільне приміщення». Урок у класі не обов'язково слід сприймати буквально, адже замість кабінету у школі це може бути, наприклад, бібліотека, актова зала, спортивний майданчик чи шкільне подвір'я. Під час змішаного навчання варто зробити школу відкритішою. Запропонувати дітям позашкільні активності на спортмайданчику, надати доступ до ресурсних центрів чи бібліотеки у позаурочний час. Матеріали Всеукраїнської школи онлайн доступні двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, тому їх легко використовувати у будь-якому навчальному просторі для будь-яких типів пристроїв із приєднанням до інтернету. За словами фахівчині з питань освіти Гарвардської вищої школи освіти Ронди Бонді, найкращі вчителі дистанційного та змішаного навчання не ті, кому легко вдається опанувати програму чи додаток. Успіх забезпечують ті самі якості, які завжди були потрібні вчителеві: ухвалювати рішення, як саме спілкуватися з учнем, які використовувати комунікаційні стратегії, як добирати індивідуально матеріали та організовувати навчання. Тож експериментуйте і змішуйте те, що допоможе вашим учням піднятися ще на одну сходинку.